Друзі, вітаю! 29 листопада стартує Кубок світу з біатлону. І перший його етап – це Естерсунд, Швеція. В перший день, 29 листопада, відбудеться естафета 4 по 6 жінки, естафета 4 по 7,5 чоловіки. І це початок зимового сезону 10-турового Кубка світу з біатлону. Коли сезон на зиму припадають зимові Олімпійські ігри, чемпіонат світу з біатлону не проводиться. Просто робиться на один етап Кубка світу більше. Я хочу одночасно і анонсувати цей неймовірний, навіть не турнір, а 10 турнірів в одному. І запитати у вас, чи потрібні нам на YouTube-каналі Майстер-клас оговорювання, анонси, пропозиції, ідеї, думки і навіть варіанти прогнозів на деякі гонки, навіть на деякі біатлонні дні в рамках Кубка світу. В тому числі тут буде у нас входити і Олімпійські ігри. І ще плюс до цього у мене пропозиція зробити такий міні-турнір, свого роду біатлонний батл серед нас всіх, хто більше вгадає переможців різних гонок. Наприклад, ось 29 листопада стартує естафета жіноча о 14:15 за київським часом, 4 по 6 кілометрів на Естерсунді. І естафета чоловіків 4 по 7,5 кілометрів в 17:55. Треба буде просто вгадати команду, тобто четвірку, країну-переможецю.
Тобто там називаєте ви, наприклад, у чоловіків Норвегія, у жінок Франція, наприклад. І вони приходять перші. Таким чином, чиї претендентки або претенденти будуть першими, отримує 5 балів, другими 4 бали, третіми 3 бали, четвертими 2 бали і п'ятими 1 бал. Уже шостими, якщо вони прийдуть, все, і нижче, ви балів не отримуєте. Можна повторювати, нічого страшного, навіть якщо у всіх нас буде, наприклад, жінки Франція, чоловіки Норвегія, так як я і сказав. І там, і там це буде в точку попадання, і всі серед нас, учасників біатлонного батлу, отримують по 5 балів. Таким чином, я одночасно анонсую і не те, щоб навіть уже запитую у вас, а я даю старт новому турніру. Ну, звісно, хто з вас не хоче в ньому приймати участь, я не зможу заставити. А так, я просто запрошую вас на новий батл, який так і назовемо Біатлонний батл 2025-26. І перші його два тури це будуть естафети жінки-чоловіки. У мене є розклад повний по всім етапам Кубка світу. І ось перший Естерсунд, Швеція. Починаємо. Ми можемо в рамках одного отакого турніру, дивіться, проводити декілька турів нашого батлу. Пояснюю. Дивіться, Естерсунд. Ми проводимо перші два тури. Перший тур жінки естафета 4 по 6. Другий тур чоловіки естафета 4 по 6. Це вже у нас одразу два тури нашого батлу пройдуть. Кажу відразу. Сьогодні ми стартуємо по батлу, так? Можна ставити до 14:00, до того моменту, поки не розпочнеться естафета. От по жінкам, так само і по чоловікам, до 17:00. Даю такий Останній рубіж наших прогнозів щодо жінок і чоловіків. Дивіться. По дівчатам 14:00, по чоловікам, ну давайте 17:30, за 20 хвилин до початку. 17:30, пів шостої ввечері. А у дівчат рівно о 14:00 я вже не приймаю. Ви робите свої прогнози просто як коментар під даним відео. Коментарі на тенісний батл будуть прийматись тільки під даним відео. Редакцію зроблю наших правил. Там буде пунктів 5, не більше. Ну і в тому числі метод і правила нарахування призових балів. Так як я і сказав, ваш претендент, претендентка займають перше місце 5 балів, друге місце 4 бали, третє місце 3 бали, четверте місце 2 бали, вибачаюсь, і п'яте місце 1 бал. Шосте місце і нижче без балів ви в цьому турі, значить. Зрозуміли. Просто що вам потрібно? В коментарях напишіть країну переможецю в естафеті у жінок 4 по 6. Перший тур і одразу пишемо в цьому ж відео, під цим відео, через косу можна, або через дефіс, або просто поставити єдиничка. Єдиничка, так? Це значить перший тур жінки. Естафета. Наприклад, ви пишете Франція, двійка, Норвегія. Домовились. Я свій перший прогноз в коментарях зроблю. І це буде приклад, як правильно треба робити прогноз на перші два тури. Зрозуміло? Зрозуміло. Я вважаю, це не так важко зрозуміти. Один учасник, один прогноз на один тур. Мають право приймати участь в нашому біатлонному батлі тільки ті, хто підписаний на YouTube канал MASTER CLASS. Зрозуміло, да? Ну і саме головне, бо, судячи по тенісному батлу, дуже багато було порушень. Ну як? Три. Три порушення було у минулому сезоні.
Дивіться, якщо ви до терміну прийому прогнозів хочете передумати, міняєте своє рішення, щось узнали, якусь новину, або, може, якось <clears throat> стан здоров'я не дуже у одної з учасниць естафети, або у одного з учасників якісь проблеми. Взагалі, навіть просто, якщо ви хочете поміняти свій прогноз, це дозволяється робити, але тільки за наступним правилом. Перед тим, як міняти, ви видаляєте минулий старий прогноз. І тільки тоді в якості коментаря, у вигляді коментаря, робите знову повторно свій уже змінений варіант прогнозу. Але спочатку, це дуже важливо, тому що це буде вважатися покаранням. А любий неповага або невиконання одного з пунктів наших правил, воно тягне за собою покарання. Покарання – це для початку, на перший раз. Я просто не приймаю ваш цей прогноз взагалі. Цей тур я вам нулюю. Роблю 0 зароблених балів. А якщо іще раз повторяється одним і тим самим прогнозистом, тоді я буду просто не допускати до участі в батлі. Отже, я з задоволенням, по-перше, вітаю вас з початком нового сезону біатлону 2025-26, який стартує 29 листопада о 14:15 жіночою естафетою. Командною. Ну, звісно, командною. Кому цікаво, друзі, ну, зараз я ознайомлю з котировками. Дивіться, далі я хочу привітати всіх зі стартом нового турніру, абсолютно нового, з дебютом. Це вперше проводиться у нас по біатлону. Тому, можливо, десь якісь будуть поки що ляпаси. Заздалегідь наперед прошу вибачення. Ми з вами прийдемо до єдиного такого стандарту і регламенту нашого турніру біатлону. Я вважаю, це дуже чудовий початок. Тому прохання підтримати мене в цьому і підтримати наш біатлонний батл. Дивіться. І також вітаю з першим етапом. Естерсунд, Швеція. Неймовірні погодні умови, вже легкий морозчик. А навіть якщо морозу не буде, буде плюс 3, плюс 5. Там все зроблено так, що і штучний сніг, і навіть привозний сніг буде. Зараз це все робиться дуже, навіть непомітно, що там ніколи не випадав сніг ще в цьому році. Ну, наприклад, якщо потребує це. Тому, друзі, починаємо тенісний батл. А зараз, як я і обіцяв, назову котировки на перший тур. Отже, естафета, жінки 4 по 6 кілометрів. Кубок світу IBU. Так правильно організація біатлону зветься. Сезон 2025-26 Естерсунд. Найвищий показник мають, як бачите, я як глянув в воду, Франція жіноча, четвірка Франція 2,15 дають. Шведський жіночій четвірки 2,3. Далі йде Норвегія 7,5. Це, звісно, коефіцієнти, ви зрозуміли, так? В БК. Німеччина 9, Італія 12, Швейцарія 60, і ось вона, Україна 70 до 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сьоме місце Україні дають. Ну, якщо судити по котировкам БК. Ну, далі є смисл називати чи ні. Далі йде Естонія 100 до 1, Японія 100 до 1, Сполучені Штати Америки 100 до 1, Канада так само, Польща, Румунія, Австрія, Словенія, Казахстан, Корея, ну, звісно, Південна Корея, тому що інша для мене не Корея, то диктатура. Чехія, Словакія — це всі по 100. 100 до 1 варіант, що вони виграють, ну, бачите, прирівнюється 100 до 1. Словаччина, Бельгія, Латвія, Болгарія, Фінляндія, Молдова. Все. Також є, наприклад, такі котировки, що, ну, лідери, згідно цих коефіцієнтів, францужанки не займуть перше місце 1,62. Бачите? Так само шведки не займуть 1,55, норвежки не заб'ють 1,06, аж тільки 6%. І Німеччина не займе перше місце 1,03. Таким чином, друзі, це я просто для того, щоб хто не знає, орієнтувався приблизно хоча б, яка жіноча збірна, а саме в даному випадку четвірка естафетна в біатлоні, котирується вище, яка нижче, щоб орієнтовка була така. Так само можна і по чоловікам подивитися, якщо вже є зараз. Естафета, ага, є, чоловіки. 4 по 7,5. Так, в 17:55, але прогнози приймаються до 17:30. Тут дивіться, так само французи. А я назвав норвежців, да? Так просто на бум. Французи 1,85, норвежці 2,25, шведи 6,5, німці 20 до 1 рівно, італійці 40, і далі всі пішли по 100. Тобто вирогідність мінімальна. Це Канада, США, Україна входить оці, хто маловирогідно щось. Тобто перша п'ятірка тільки має не 100 коефіцієнт. Франція 1,85, Норвегія 2,25, Швеція 6,5, Німеччина 20 і Італія 40. Тобто ще якісь шанси десь мають на п'єдестал, можемо так сказати. Так, це ви почули. Отже, повна редакція наших правил, кінцева вже, звісно, буде ще до початку першої гонки, першої естафети. І я опублікую наші правила по біатлонному батлу. Там, да, 5 пунктів, не більше. В нашому телеграм-чаті, в нашому телеграм-каналі, у нашій фейсбук-групі Майстер-клас, у нашому Іксі в Твіттері, тут в Ютубі, в дописах, де йде суспільство наше, сообщество, да. Там, от, де публікую я публікації в дописах, там саме і буде і по біатлонному батлу правила.
Ну і тут в коментарях, якщо потрібно, я також можу залишити сводку правил по нашому батлу. Отже, друзі, з почином вас, зі стартом першого новинка у нас свого роду, вітаю ще раз. Не знаю, як я раніше не проводив таке, зараз от після того, як ми два сезони вже провели по тенісному батлу, футбольний батл не зайшов вам, я так зрозумів, але я сподіваюсь, що тенісний батл зайде залюбки. Навіть якщо, кажу одразу, навіть якщо ми будемо грати вдвох і втрьох, я його буду вести. Далі буде поправочка, хоча ні, навряд ли. Поправки ви всі одразу буде в першій редакції правил нашого біатлонного батлу. Дякую, що вислухали, бо для мене це дуже важливо розпочати цей батл. Отже, я об'являю перший і другий тур. Нагадую ще раз, перший тур – це жіноча естафета в Естерсунді, яка якраз і стартує в перший день, 29 листопада. Другий тур нашого батлу – це не другий тур етапу Кубку світу, а нашого батлу. Це чоловіча естафетна гонка. От і все. Так що зі стартом Кубок світу біатлону, зі стартом наш біатлонний батл. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До найскоріших зустрічей. Всім удачі, успіхів, всім па-па.